В ім'я Отця і Сина і Святого Духа. Амінь. Слава Ісусу Христу! Сьогодні Свята Церква ставить нам перед очі пречисті тайни тіла і крові Господа нашого Ісуса Христа. Для чого? Для торжественного їм поклоніння. Вже сьогодні я собі зранку встав і розважив, так, на свіжий ум ранішній. Чим для нас є причастя? І перше, що на думку мені прийшло, причастя – це є нашою вірність Богу. Ми знаємо, що спочатку за Христом ходили натовпи людей. Люди дивувались, про що Він говорить, як Він говорить, бачачи чуда. І натовп постійно зростав. Але дуже скоро, Іван каже, і Матей каже, Христос сказав оце, що ми сьогодні почули. Їсти його плоть і пити його кров. І багато учнів відійшли, бо не могли того зрозуміти. Кажучи словами, це жорстока мова, хто її може слухати. Від того часу багато з його учнів відійшли і вже не ходили з ним. Залишився Петро і сказав, а куди я піду? Ти, Господи, маєш слова життя вічного. І залишився. Причастя – це є знак, найперше, нашої вірності. Господь сказав, причащайтесь, ламайте хліб на мій спомін. Робимо, робимо. Ми вірні. Бо до інших Господь скаже, ви не вірні. А вони скажуть, а ми ходили до церкви. Господь сказав, я не сказав вам ходити. Я сказав вам, що робити? Приймати тіло і кров. Та перші християни, вони розуміли, що куди ти йдеш? Йду на ламання хліба. Тобто для них було самозрозумілим. Служба Божа – це і причастя під час так званого коронавірусу. Як хвостом змило багато вірних. Відійшли, ми втримались. Тобто причастя – це є найперше для мене знак вірності. Друге, причастя – це вдячність. Багато людей приходять і кажуть, як ми маємо подякувати за ті чи інші ласки від Господа. Або просити, або як подякувати. Пророк Давид за 1000 років до тих слів собі також ставив це питання у 115-му псалмі. Чим я віддячу Господеві за все, що Він дав мені? І одразу відповідає.
Візьму чашу спасіння і прийму, і прикличу ім'я Господнє. Яка чаша за 1000 років до того? Давид каже, найбільша вдячність є прийняти чашу спасіння і прикликати ім'я Господнє. Євхаристія по-грецькому так і буде. Евхарісто. Вони й до сьогодні так кажуть. Дякую, кажуть Євхарісто. Євхаристія, причастя перекладається як подяка. Сьогодні якраз є гарний дуже момент, аби подякувати Господеві, приймаючи чашу спасіння за всі ласки, що Він нам дає. Причастя – це Господній подарунок. Через святе причастя Ісус Христос дає нам себе самого, тому що каже, хто їсть моє тіло і моє кров, той перебуває в мені, а я в ньому. То вже Господь діє через нас. Це перше. Друге, разом з тим Він дає нам багато дарів, без яких неможливо є прожити християнське життя. Це є духовна сила. Всім нам, коли ми їмо хліб, то наше тіло живиться. Але людина не тільки тіло, вона й душа. Якраз причастя годує нашу душу, щоб вона не розслабилась і не впала. Господь каже, хто їсть мене, житиме через мене. Друге, причастя – це є також на відпущення гріхів. Уявляєте? Це є на відпущення гріхів. Тобто причастя відпускає, ну, звичайно, не тяжкі, легесенькі, але відпускає гріхи. Тому що ми будемо чути. Прийміть, їжте, це є тіло моє, що за вас ламається на відпущення гріхів. І пийте мою кров для чого? На відпущення гріхів. Тобто причастя також відпускає гріхи. І третє, через причастя Господь обіцяє життя вічне. Хто їсть моє тіло і п'є мою кров, має життя вічне, і я воскрешу його останнього дня. Тобто причастя – це є вдячність, це є вірність, це є духовна сила, це є відпущення гріхів і це є життя вічне. Що ще більше треба? Амінь. Слава Ісусу Христу!